Make just a snowball. It's falling apart, but if I can make a snowball, it's good enough.
І якщо він каже, навіть якщо воно розпадається, але можна зліпити такий сніжок, да, то це вже значить готово.
Так виготовляють блоки з вапна, соломи та води. Такі конструкції вдвічі легші від деревини. Ними можна заповнювати пошкодження в стінах, говорить розробник матеріалів та міжнародний експерт з вирощування конопель Норберт Хепфер. Стіни у приміщенні, яке нині ремонтують, обробляють сумішю глини із соломою або коноплі та вапна.
Some is new, some is old technology.
Частина технології нова, частина технології використовується вже сотнями років.
This is the old technology. The people did it already hundreds of years.
Та технологія, яку зараз використовують хлопці, вона не нова, ми до неї звикли.
And with the lime and the hemp, it's new.
А якщо ми будемо використовувати коноплю та вапно, то це нова частина.
So with the lime and the hemp, the energy you need to build these blocks or this material is very low.
Якщо використовувати коноплю та вапно, потрібно дуже мало енергії, набагато менше, ніж у сучасних видах виробництва.
All industrial blocks, they need much more energy.
Учасників проєкту, жителів Первомайського, експерти навчають застосовувати на практиці будівельні техніки на основі коноплі та вапна, соломи і глини. Ідея впровадити це в Україні виникла, зокрема, через те, що більшість територій тут – сільська місцевість, говорить кураторка проєкту Едріан Гьоллер.
Well, one of the big
Ну, головна ідея полягає в тому, що ми розуміємо, що багато молодіжних центрів, школ, садочків, вони зруйновані, і дітям, і молоді просто нема де знаходитись. Тому ми хочемо, щоб це було простір саме для молоді. Це по-перше, щоб їм було де збиратися, де бути автономними, відчувати себе хазяєвами. І по-друге, щоб це було ідея в тому, щоб це було місце зроблене з допомогою натуральних матеріалів, такі, які є саме тут, тобто вони не коштують багато.
Проєкт профінансований донатами пересічних німців, говорить менеджерка з української сторони Софія Галат. Загалом близько 16 тисяч євро.
Ми обрали Первомайське, так як це одна з найбільш постраждалих громад Миколаївщини, і тут є глина, солома, одні з найтаких видатніших наших матеріалів в тому числі. І ми повертаємося ще до культурної частини, до толок, до цих, з ким ми не спілкуємося тут. Тут всюди завжди є люди, які ж... У мене дід так робив, я це знаю, як робити, ми це робили в дитинстві, або, ну, тобто всі вже знають ці технології. Ми показуємо, що їх можна не забувати, що їх можна відроджувати.
У приміщенні, яке ремонтують, в рамках проєкту планують організувати молодіжний простір, розповідає голова громадської організації «Фонд ініціативного розвитку» Ганна Кашуба. До роботи залучили 8 місцевих жителів.
Щоб навчити людей працювати з екологічними матеріалами, відновити традиційні технології, тобто напомнити мешканцям, і тому, щоб вони могли відновити своє жилище своїми силами.
Майстер-клас розрахований на 2 тижні. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаївщина.